Цей вірш називається «Христос Вершитель». Ми в більшості Христа не знаємо, навіть в найменшій мірі з всіх, щось десь і в чомусь. І лиш благаєм з нас в більшості. В нас всіх цей гріх. Христос не тільки ж є наш вчитель, не тільки вождь і водитель є, не тільки також є й Спаситель, Він ще й вершитель. І нам дає той приклад, як життя вершить і нам. Життя надземні в нас і земні, щоб ми вершили б тут і там. Всі, хто без тьми, в світлі й в вогні, так як вершить він світ весь, і з нами, тут на землі й на небесах, лиш з ним і в ньому, не рабами, зможем вершить. І весь страх наш і крах здолати з ним в собі ж. І навічно Христос вершитель всього і всім, хто з ним і в ньому, жить тим вічно. І свою ж долю з тим і самим вершить свідомо, як нас вчить Він у всіх життях, і тут, і там, в самих собі ж, нам йти до змін з Христом Вершителем. Лиш сам з нас може і повинен кожний вершителем в собі теж будь, хто з ним і в нім, той подорожний, з Христом Вершителем. Весь путь в нас має бути з Христа вченням від Шамбали. Він ніс і несе, щоб в нім наснагу дать і натхнення, втім, огні його й дасть нам все. Хто з нею і в ній, той вже вершитель. Хто з вченням сам, ті всі з Христом. Спаситель, вчитель, вождь і водитель. Христос є й наш вершитель. І чом ми світлом лиш в умі і в серці те осягнем в нас і збагнем. Христос, вершитель в нас, всі дверці.
відкриє, і з ним в світ підем ми теж, як він, хоч і в малій мірі, в найменшій мірі, але ж з ним. Хто в путь свій йде, в Христовій вірі, тій з Богом завжди. І у всім, хто світлом сам, і з Христом у серці, ті вже й вершителі у всім. Сам Бог і космос весь всі дверці відкриє, щоб вершить з ним і в нім, так, як він вчить нас всіх, і з ним в серці, і з ним і у нім, в умі у всім, в життях всіх тут і там, з ним дверці ми всі відкриєм, з ним в нас і в нім всі ті, хто з ним, в умі і в серці.